Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль сім тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це Renault Sandero, авто дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість літрів бензин. Встановлено також газ на автомобілі з механічною коробкою передач п'ятиступеневою. На передньому приводі має досить високий кліренс та дуже гарну керованість. Чудовий красивий червоний колір, є тонування скла вкруг, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла, встановлені красиві фірмові диски п'ятнадцятого радіусу, гарна гума. Зараз поглянемо, що у нас по комплектації та по салону. Салон у нас тканина чорного кольору, салон в дуже гарному стані, доглянутий, управління світлом. Пробіг автомобіля сто шістдесят сім тисяч кілометрів, встановлена якісна штатна мультимедіа, є камера заднього огляду, приємна якісна музика, передні електросклопідйомники, датчик газу, кондиціонер, ав-, е, механічна коробка передач п'ятиступенева, є підігріви передніх двох сидінь. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований за дуже приємною ціною сім тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.